Доброго ранку, синочок. Як ти виспався? Такий у нас гарний ранок. Вільям вже вдівається, молодець. Вільям, як ти почуваєшся? Ти добре почуваєшся? Синок, як ти?
So,
Добре? Молодець. Естелочка, просинайся, доброго ранку. У нас ось такий гарний ранок, сонячний, надіюсь, там тепло. Спали ми дуже добре, не просинались. Дуже втомлені були, тому вже бігти треба на сніданок, бо нам треба в аеропорту бути не пізніше, ніж дев'ять тридцять. А зараз у нас вісім. Ідемо подивимося, чим нас смачним нагодують, хоча я взагалі зранку так не можу снідати, але вже ми з чемоданами маємо спуститися.
Mama, you're on this side.
Що, синочок? Та, ти бачив, як там?
Mom,
Тут намальовані а, пташки на цьому заборі.
Mom, Mama,
Цікаво, що ти хочеш, щоб я тебе підняла? Давай. Вільям попросився, щоб я його поставила на колінка, він хоче подивитися, що робиться на дворі. Краса. Варшава, привіт.
I.
Кажи, Вільям, Варшава, привіт.
What's happening?
Ватя, привіт. Побігли, сонечко, вдіватися. Ну все, поїхали. Верніше пішли на сніданок, а та побачимо, що нам дають.
All right.
Ходи.
І біжимо в аеропорт.
Oh, so it's called the Africa.
Па-па. Номер, дякуємо за службу.
Ой, чекай, бо зараз закриють нас.
Up.
Вниз.
This.
Так.
А please. Але він ще смішно колись говорив.
Дуже гарний ліфт.
Е, він ходив наверх.
Is it already?
І ми кажемо: "Вільям, де ти є?" А він на ліс.
So this red.
Або наверху, так?
Да. А наоборот, потім коли внизу, каже, ну так.
Cat.
Ти думаєш, цей приїде ліфт? Ну, давай, подивимося, який перший приїде.
Я думаю, що це.
Ну, давайте. Хто вгадає, який ліфт приїде? Той буде мати сніданок.
А я? А хто? А, а що станеться, якщо не вгадаєш?
Не будеш снідати? Будеш пити? Це був жарт. Точно Вільям гадав. Дивіться, який гарний ліфт.
I'm coming. Fly.
На ноль нажми.
Uh, deal?
Так.
Ні, один.
Ні, на ноль.
Uh-oh.
Все добре, синочок, ти добре нажав.
А, я вибач, я.
Ми йдемо там, де рецепція і де столова. Класний ліфт, правда? Чисто так.
Гарно великий.
Пахне все, правда? Так, взяли водичку на дорогу собі.
Моя подушечка.
Не знаю, яка погода, сьогодні я з голими ногами.
У мене подушка на дорогу.
<laughs>
Ого.
Яка картина гарненька. Ідемо.
Години в різні. Є Токіо, Варшава, Лондон і Нью-Йорк.
Токіо, Варшава. Так, зараз в Нью-Йорку. десять по сьомій ранку. Все, побігли. Що, Вілям?
I want that.
Це потім буде, йдемо поснідаємо, тоді прийдемо за цукерочкою. Пішли. Йдемо подивимося, що нам дають на сніданок. Йдемо?
I
Добрий ранок, Тетяна.
Що, що скажеш?
Ви не здавали?
Ні, ще не здавали так. Так, дідусь з Анією вже вибрали собі сніданочок. Йдемо шукати, що ми будемо снідати.
Тут почнемо.
А, оце я розумію сніданок. Фрукти.
Mom, watermelon.
Та, синочок, зараз я тарілочку візьму. М-м.
Це що, олів'є?
Олів'є, салат, нарізка овочів. Але смачно. Огірочки, салатик, помідорчики, ковбаска, яйце. Твоя салямі стала, ти голодна не будеш.
Ой, йогурти є.
І йогурти. Кава, чайочок, соки, яке все чисте, гарне.
Компот.
Так, не знаю. Яйця. Солодке.
Coca-Cola,
Вільям, ти будеш cereals? Дивись, тут є різні cereals. Будеш?
Тобі мене чувак.
Ізюм.
Оно, це.
Тостер.
I want to tasty
Сири.
Ліво.
Ну, о, під, бачите, воно заїхало все.
Крепкої, хай Бог благословить. Будьте мудрі, добрі і добрі віруючі. Добре?
Як ви скажете. <laughs> Як завжди.
Моя Стелочка, рости здорова, будь добра віруюча, та шануй батька, шануй мами, от, і люби Бога і далі все буде дуже все.
Коли ми побачимося, тато?
Добре? Все?
Коли побачимося?
Ну, я не знаю, нічого не знаю. You so much. Thank you.
З Богом. Андрійку, привіт. Юрій, привіт.
Так, тато нас відпроважає. Все, пройшли, слава Богу, ідемо. Так, все, ми пройшли дуже круто, дуже швидко, дуже легко, без всяких скандалів, без всяких перевірок. Спитали, чи є медицина, а так як Вільям хворий, я достала, в мене все в пакетику, вони подякували. Ніякої толкучки не було, взагалі просто Польща the best. Мені дуже подобається. Все, пішли на посадку. Йдемо десь шукати, де наш gate. Може, щось перекусимо. Все встигли, слава Богу, так що їдемо. Дуже гарний аеропорт, багато закладів, де можна поїсти. Так чисто, просто, я не можу. Клас. Я Вільяма ось так везу. <laughs> Щоб легше було. Так, що тут смачненького у нас є? Ого-го. Дивися, я би той сочок випила класно.
Я б то йогурт взяла.
Різні лаваші є, бургери. Все, попустили нас цілими. Вільям, так як американець, у нас була перша зона, але другу зону чомусь швидше запустили, ніж нас. І, до речі, ми пройшли в бізнес-економію. Нас ніхто нічого не перевіряв, взяли білети і пропустили. Можливо, дитина. Коротше, наш літак. На посадочку йдемо. Дивіться, яка. Вау! Голова крутиться. Який великий літак. Хмари, зараз буде дощ. Все, сіли ми в літак. Все добре. Вільям трошки їсть вареника.
Dzień dobry Państwa, nazywam się Maciek Gruszkowski, mam przyjemność być szefem pokładu
Mama,
Я їм салат Цезар.
razem z całą wspaniałą załogą. Jesteśmy tu, by zadbać o Państwa
Mama,
Давай коло
bezpieczeństwo
na
відкрию.
i komfort w czasie tej podróży. W imieniu Polskich Linii Lotniczych Lot Sojuszu Star Alliance oraz naszych linii partnerskich witam Państwa.
Ну, все, літачок дуже гарний, чистий, все, поїхали. Буду вибирати собі якийсь фільм. Не знаю, який. Собі вибираю. Все це цікаво. Що ти, Вільям, дивишся? Ти гру граєш?
Ta. Ila i asma. Ne havasa.
То.
Я покажу.
Ти що дивишся?
Справишся.
Клас. Дуже класний літак.
Бачите, я не бачу, що він і мама.
Дивіться, що тут є, бачите, для курточки. Можна підвішати ще.
Так, тут є різне світло. Таке.
Це для курточки, синок.
Дивіться.
Не видно.
Не можна.
Це гусіньки.
А тут комп'ютер піднімається, чи що, для чого це ти таке робила?
Так.
Ні, він не піднімається.
Чуть-чуть.
Ні, він не. Так, так, подушечки відкрили, одіялка відкрили.
Ну,
Чекаємо, коли нам дадуть навушники, щоб могли щось дивитися, щоб час швидше пройшов.
Дивіться, що тут є.
А,
На ноги.
Ой, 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 ой.
да. Щоб ножки не терпли. З Богом, ми полетіли. Нам дали навушники. Зараз будемо включати.
Це моє.
Нам дали ось таку сумочку. А в сумочці були розмальовочки і олівчики. Отак собі постав, щоб ти бачив ці олівчики. Дай поставимо так.
Wait, wait, wait. It's blue again.
Це салфет. А, ти хочеш дивитися?
Wait a minute. Am I right?
Малюй.
Oh, так.
Йому терпіння не вистачає, він тільки отак обмалював. Давай гарну голову намалюй. Візьми гарно олівчик, синок.
Oh, так. Oh, так. Oh, так, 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 так.
М'яско з сметанкою і якимись вареничками.
Все, нам лишилося ще чуть-чуть, ми вже знижаємося.
Нам лишилося сорок чотири хвилини.
Вільям останню годину був просто невиносимий, але ми справилися. Йому робили зауваження, отам дідусь такий сивенький, що він лишній раз стукає по екрані. Я йому поясняю, що вісім годин дитині важко посидіти. Ну, що маємо, то маємо.
Забираємо багаж. Будемо йти на вихід.
Okay, okay.
Все, нарешті нас татко зустрів. Вільям, що тобі тато подарував? Собаку! Ай, сталося, що квіточки, мамі квіточки. Ай-яй-яй, як класно. Все, всі наші на місце. Є, ми вдома! Ми подолали такий великий важкий шлях ще. Але нас ще чекає дорога. Скільки, Андрій? Сім годин до Клівленда. Я так хочу спати, їсти, все хочу. Так, продовження ще буде, це ще не кінець. Моя машина. Як я за тобою скучала. Маленька моя. О, Аня, диви. О, клас! Я тепер повноцінний водій, бо в Україні мені ніхто не давав їздити, мені не довіряли. А я о, як їжджу класно. Все, моя машинка тільки водій другий. А, попали в справжній, в справжню корку. Чикаго є Чикаго. Такі високі будинки, хмарочоси здорові.
Ти біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Зустрічаю маму. <clears throat> Я її не бачила півтора місяці. А це дуже довго. Вони їдуть.
Я їх бачу. Oh yeah. Oh yeah, я бачу їх. Чому вони так довго виходять з хати? З цієї, з машини. Мілюсік!
My birthday.
Ай, бібічка! Look! Хто тут? Hi, Вільям! Wait, wait for mommy, okay? Почекай для мамі. Дай hug мені. Дай мені hug. Did you miss me?
Yes.
Wait, wait, okay? <gasps> Ти такий big boy. Який ти big boy? Покажи, який ти big boy.
Yes.
Uh, такий. Did you miss me? Look, дивися на мене. Did you miss me?
Yes.
Де ти був? Wait, wait, wait. Це треба picture зробити first, okay? And then you can see. Okay? Okay?
О, привіт, Доця!
Та-дам! Hi, мама!
Чуєш, тут треба відео зняти? А, є! О, мамочка мія, яка краса, доця!
Welcome home.
А що це таке? А, як затишно.
Де Стела? Ти чого Вільям зразу в холодильник побіг?
Де?
Oh my God.
Стела, глянь! Welcome home! Во!
За кефіром!
Ліля!
Coffee.
Йой, а що у нас так чисто в хаті?
Кефір! Ну, не спорчений точно.
We got a bring please.
Вау, як тут гарно!
Hi, Естела!
Hi. Oh.
Мама, Естела, Вільям, йдіть сюди. Я тобі купила.
What?
Давай, сідай, Спайдермен! Мама, йди сюди.
Йду, йду, йду.
That's crazy.
Тобі подобається такий Спайдермен?
Yes.
<laughs>
Класі.
Вау, давай picture зробимо. Давай cheese.
Боже, все блистить, Віля.
Диви, мам.
Ну, дивись, у нього є.
Пуфік, Спайдермен.
Ого! Віля! Йо, яке воно класне, Віля! Можна біля тебе лягти? Давай. Давай.
Що, Віра буде спати?
Клас.
Ну, буде спати.
Мгм.
А у вас є ще подаруночки? Ви хочете відкривати сьогодні чи завтра?
М.
My birthday.
Це щось невеличке.
Thank you.
Я не знала, що тобі треба, але це так для осені.
Mama, my birthday.
Як тут класно
Для осені,
Mama,
сидіти.
бо в нас вже холодніше.
my birthday.
Ні, це не birthday, то нам через те, що ми приїхали, Стелочка скучала.
My birthday.
Так, потім подивимося. Ого-го!
Mama, my birthday, my birthday.
Ого-го, круто!
Ну, та як я маю?
Та-та-та-та.
<laughs> Мама спати хоче.
Ого!
Okay, William, move, I'm gonna open it.
Я знаю, в тебе є світлі, а це темніші коричневі, і вони більш зручніші.
Вікусь, на що ти тратилася, доця?
Я хотіла щось тобі купити, бо я дітям щось купила.
А чого вісьмерочка?
Тому що не було сім з половиною, але вони маломірка. А в тебе який розмір?
Сім.
Сімерки теж не було, вони нормально тобі будуть, дивись. Ти з носками ж їх вдіваєш, а не на цей.
Клас.
Це крейда, щоб на, дво... на дворі ти малював.
Клас, Вільям! Ти бачиш, яка краса?
Вау! Гарно? Давай, що ще там є?
Ну, дякую, Віка. Вау, а це що?
А що там? Відкрий, відкрий футболочку. Подивись, яка там футболочка, що там намальовано?
Вільям, глянь!
Подивись!
Вільям!
Кептен Америка, а оце подивися. Блуї!
Чекай, чекай, дивіться, що там? А це що?
Це такі, що бульки надувати, і вони замерзають, і ти їх можеш тримати в руці. Це дуже прикольна штука, я хочу попробувати.
Вау!
Вільям, дивися!
Дивись! Глянь!
Bluey shirt!
Блуї і цей. І що це?
Кептен Америка.
<laughs>
А що ще? Що ще там є?
Ще, ще, що там є?
Ну, це саме любиме його.
Mushroom. And
Та!
Класно!
Має цукерку.
Твоя какека.
Так, це,
Ah, it's a.
Mom.
це Естелі.
Oh, thank you.
Це тобі більше таке, як в школу, тобі back to school, типа.
Oh.
Oh, you have that.
William, чекай.
Snack.
Nerds. Mom.
Dad.
Вау!
You got.
А ти...
Dad.
That's so cute.
Вау! Оце так нас чекали!
Я якраз хотіла one of those.
Чекай, хай.
Mango.
Воу!
Бачиш, як Вікуся
Я.
Яблуко і
постаралася.
No.
маска для лиця.
Ти фотку зробила, Віка? Це дуже класно.
Та, що робила?
<laughs> Wait.
I look how you were.
No.
Вау!
Та, це оцей mist, те, що ти хотіла, да?
Mama, open and.
Mama. Wait.
Open.
А ви там телефон. Клас!
Давай, давай далі.
Wow.
Це є blush. It's actually a good one, you can use it.
Oh. Okay, yeah, thank you. Oh, that is so pretty. Wow.
Е, дай мені ключі від моєї машини,
Це щоб ти мала в рюкзаку собі.
So Chanel.
будь ласка, мені треба пересувати окуляри вже.
Thank you.
А оце, типу, такі, я не знаю, це ніби якісь from Five Below я знайшла five, якісь dumpling.
And tape? Oh, I know these. I know these. These are dumplings.
Угу.
I want to open it.
Окей, open.